Вітаю! Компанія faraday auto. Сьогодні у нас на огляді Audi e-tron п'ятдесят п'ять в кузові Sportback з максимальною батареєю дев'яносто п'ять кіловат. Автомобіль щойно імпортовано з Європейського Союзу. Нагадую, що в нашому телеграм-каналі є повний перелік всіх актуальних Audi e-tron. На даний момент на вибір є п'ять штук у Львові. Всі Audi e-tron п'ятдесят п'ять з максимальною батареєю. Є ще кілька автомобілів в дорозі. Обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Внизу в описі є посилання, щоб не пропустити найцікавіші варіанти. По цьому автомобілю практично топова комплектація, чорний перламутр, триста шістдесят камери, Matrix Beam, матричні фари з вирізанням в потоці, автодальні, адаптивний круїз-контроль, дотримання центру полоси, не тільки з боку дотримання смуги, а саме центру, це є максимальний е, асистент, топові двадцяті диски, оранжеві супорти, безключовий доступ, два ключі, Audi код. І далі перейдемо до комплектації автомобіля всередині. В даного автомобіля пробіг всього сорок чотири тисячі кілометрів. Це є одинадцятий місяць дві тисячі двадцятого року. Топова комплектація, сидіння індивідуально-контурні з пневматичною підкачкою. Це є найкомфортніші, найкращі сидіння. Преміальна акустика Bang Olufsen, пам'ять сидінь, алькантара, повний шкіряний пакет. Це є тут на ручці шкіра, на панелі шкіра. Ось дивіться, як класно виглядає вставка з натурального фактурного дерева. Це ніяка не імітація, це справжнє натуральне дерево. Є свіже Т О, наступний заїзд через тринадцять тисяч кілометрів. Панорама, чорна обшивка стелі, проекційний дисплей, триста шістдесят камери, адаптивний круїз, підігріви передніх сидінь. Також є задній клімат з підігрівом, буває без підігріву, зверніть увагу, є підігрів. Стан салону і кузова без перебільшення в ідеальному стані. Я от пошкоджень взагалі ніяких не бачу, от абсолютно нова шкіра, обшивочка, велюр, все абсолютно в ідеальному стані. Повна ембієнт підсвітка по салону, не базова, а власне повна. Дійсно, цей салон на індивідуально-контурних сидіннях, от найбільше його люблю. От їхня основна відмінність, це зразу можна побачити, це от такий потовщений підголівник. Весь, весь без пошкоджень. Має два ключі Audi код.
Дуже гарний доглянутий стан. триста шістдесят камери, три де зображення, бездротовий Apple CarPlay, тому що його може взагалі не бути, може бути дротовий, тут є бездротовий. Тут є бездротова зарядочка телефону. Дуже доглянутий, акуратний автомобіль з пробігом всього сорок чотири тисячі кілометрів. Даний автомобіль є абсолютно в ідеальному стані, жодного фарбованого елемента, жодних Д Т П в історії. Також є всі записи по сервісній книжці в офіційного дилера, відповідно підтримується гарантія на батарею вісім років або сто шістдесят тисяч кілометрів. Нагадую, що в нас є зараз акція, це безкоштовна доставка цього автомобіля по території України або будь-якого іншого, який є зараз в наявності у Львові. Також нагадую, що у нас є можливість опційного тест-драйву, це дві-три години. Ви обираєте маршрут, місто, траса, будь-який, проїжджаєтесь, тестуєте автомобіль, не подобається, пересідаємо на інший, обираєте. Також нагадую, що ми можемо оформити автомобіль в кредит, в лізинг, є кілька партнерських банків та лізингових компаній, тому обирайте зручний для вас спосіб придбання даного автомобіля. Автомобіль зараз є у Львові, готовий до огляду. Якщо бажаєте доставку, якусь іншу інформацію, відео з товщиноміром окремо по ньому є, пишіть нам, дзвоніть, вам все надішлемо.